Привіт-привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. У квітні місяці у нас буде енергетика набагато легша, ніж була у березні місяці. Хто не дивився свої прогнози на березень, обов'язково їх передивіться і проаналізуйте все те, що у вас у березні місяці сталося. Лише у квітні у нас буде іще затемнення, оце останнє у березні двадцять дев'ятого числа, яке було. Теж у мене є окреме ще відео на це затемнення. І Нептун, так, який тільки в кінці березня у нас перейшов у знак зодіаку Овен, ці енергії, вони іще будуть впливати цілий квітень місяць. Але перша частина квітня у нас будуть ще ретро-планети, так, тому тут іще потрібно переглядати якісь свої минулі сценарії, шукати щось, доробляти, можливо. Дивіться, де у вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Овен, так, тому що там буде дуже сильний вплив Овен і риби. У нас ретро Меркурій і ретро Венера зараз в рибах знаходяться. І сьомого числа Меркурій розвертається в прямий рух, тому тут після сьомого числа можна вже бронювати якісь білети, кудись їздити, купляти нову техніку. Так, до сьомого числа старайтеся ще все ремонтувати, переробляти, так, доробляти, може, якісь моменти. А, а Венера у нас розвернеться тринадцятого числа, так, тож це половина місяця у нас виходить, і коли у нас Венера піде вже в прямий рух, там уже у нас дуже добре буде робити якісь процедури, так, на, з жіночністю зв'язані, міняти свій стиль, знайомитися, починати якісь нові відносини, так, між чоловіком і жінкою. Поки Венера ретро, нам іще потрібно допрацьовувати свої минулі сценарії поведінки, дивитися назад і дивитися, де, чим нам подобалося щось у минулому, що ми хочемо залишити в своєму житті, що ми хочемо змінити, переробити, може якийсь дизайн, там, наприклад, свого будинку, ремонти ще якісь тут можна робити, от поки ретро Венера, ретро Меркурій. Друга частина квітня у нас якраз таки буде, е, уже всі планети будуть йти в прямий рух, і у нас якраз таки буде можливість уже щось починати, заявляти про себе, е, давати, так, давати втілюватися якісь енергії. Тому що Овен, ці затемнення, яке було останнє у нас у Овні, це якраз про е, те, щоб заявити про себе, показати себе. І ці затемнення, вони у нас два роки були на цій осі. І зараз воно було остаточне таке завершувальне затемнення. І е, багато хто захоче проявитися, так, от якраз таки у сфері, в якій у вас Овен, особистій вашій натальній карті знаходиться, там ви і будете хотіти більше проявлятися, там у вас буде більше енергії. Планета Марс також у нас переходить у знак зодіаку Лев, і Марс був у е, раці цілих п'ять місяців. Це багато для Марсу. Марс не любить бути в раці. І енергії, можливо, не було достатньо для того, щоб зрушити плюс ці всі ретропланети, затемнення.
І не було достатньо енергії для того, щоб приймати якісь важливі рішення, для того, щоб справи рухалися вперед. От зараз вони почнуть рухатися з кінця квітня. Кінець весни і початок літа у нас будуть прекрасні енергії для того, щоб щось починати, для того, щоб якимось чином себе проявляти у своїй сфері діяльності, чи починати а, новий якийсь а, бізнес, наприклад, навіть. А, так. Давайте тепер пішли по картах. Я нагадую, що завжди всі прогнози ми дивимося на сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які можна розрахувати абсолютно безкоштовно в інтернеті. Їх потрібно знати, потрібно дивитися карти, які будуть повторюватися у всіх цих трьох знаках. Так, ви зможете для себе вичислити от свій особистий прогноз, особливо для вас. Якщо ви хочете особисту консультацію, тоді звертайтеся в дірект мого інстаграму або на мою почту. Лінки будуть в описі до цього відео. Так, і всі, хто новачки, всі, хто вперше мене бачить, якщо вам підходять мої енергії, я вас запрошую підписатися на канал, поставити дзвіночок, ділитися цим відео зі своїми друзями, всім, зі всіма тими, хто там асцендентний стрілець, або просто кому цікаво про це послухати. А, так, і обов'язково пишіть ваші коментарі. Це дуже допомагає розвитку каналу, але також це і мені дуже приємно читати ваш зворотній зв'язок, взагалі, що вас цікавить, які теми вас цікавить, от прям всі свої думки можете в коментарях мені залишати. І я вас чекаю в своєму інстаграмі, так, я його також розвиваю, а, тому там багато чого, якихось інсайтів моїх, багато свого життя я там показую більше, ніж тут на Ютубі, тому а, добре діло таке ж також можете зробити. А, окей, все, тепер пішли по картах. Дорогі стрільці, яким буде ваш квітень, на що вам потрібно звернути увагу? Квітень дві тисячі двадцять п'ятого для стрільців. І перша карта. Так, двійка пентаклів. Ну, двійка пентаклів – це про вибір, вибір роботи. Тут може бути у вас питання таке прям чітко стояти, одна робота чи інша, чи може бути якесь додаткове джерело доходу. Це у нас гроші, які приходять, і одразу ми їх кудись вкладаємо. Тож ви можете вкладати в свій бізнес, ви можете, це якісь гроші на дітей, наприклад, можуть бути. Взагалі карта говорить про те, що треба знайти якусь стабільність в цьому місяці, не перенавантажувати одну чи іншу сферу вашого життя, тримати у всьому баланс, баланс у спілкуванні, баланс у заробітках, баланс у коханні. Навіть так, вам потрібно буде більше уваги цьому приділяти, більше уваги приділяти саме вашим ресурсам, які у вас є у цьому місяці, і обдумовувати, як краще їх можна вкласти. Це може бути саме от як вибір роботи, так, одне або інше, заміна чогось, або це буде дві сфери, які ви будете між собою поєднувати в цьому місяці, чи дві е, там дві роботи чи двоє людей, з якими ви будете спілкуватися завжди. І от це можуть бути навіть якісь дуже класні ідеї, от якраз таки на рахунок фінансів ваших, на дні колоди туз мечей, це про ідею, ідеї на рахунок ваших фінансів, як заробляти, куди вкладатися, так, і як розширюватися взагалі. Тому що це у нас такий вибір, який вас веде до росту енергетичного. Так, наступна карта для стрільців. Так, паж мечей, знову ж таки, ідеї. Ви за кимось будете наглядати, чи за вами хтось буде наглядати. Можете тут щось шукати, вчитися чомусь, це якісь курси. Хтось може починати курси, свої викладання, так, і це будуть ваші учні. Або ви стаєте в позицію учня. Це у нас часто документи, новини, дзвінки, переписки. По мечам це вся комунікація, яка може бути, а по пажам це вся нова комунікація. Це якісь нові дії, це якась нова інформація, яка до вас приходить. І ви її тут ніби от шукаєте прям. Також це можуть програватися от дійсно ваші діти, це може бути або якісь аналізи, лікування, так, що з здоров'ям пов'язане ваших дітей, чи якесь е, навчання ваших дітей також може проходити по цій карті. Це може бути пошук якихось ідей, діти навіть вам можуть допомагати, або це будуть якісь нові ідеї для вас, так, те, що для вас було ще незвіданим. Ви прям тут будете вчитися і ви будете щось нове пробувати для себе. Так, і ще карта для стрільців. І якщо це навчання якесь, так, у вас іде, тоді вам потрібно буде дуже багато енергії туди вкладати, дуже багато уваги своєї приділяти саме цій сфері. Сім жезлів. Сім жезлів – це захищати свої інтереси. На дні колоди десятка жезлів. Скоріш за все, у вас тут буде якийсь такий тяжкий період, коли ви дуже багато на себе берете відповідальності. Отут тоді вчіться, беріть собі якогось помічника, якусь людину, секретаря, наприклад, кому ви можете передати якісь свої обов'язки. Не потрібно все тягнути на собі. По семірці жезлів, бачите, у вас тут є допомога. Вам допомагають захищатися від якихось подій. Стійте на своєму до останнього. Тут, можливо, буде захист дипломної роботи, або ваші діти будуть захищати якісь свої проекти, чи ви будете відстоювати свою позицію. Так, це може бути якісь судові процеси, це можуть бути просто якісь суперечки з кимось, ви будете комусь щось доказувати і казати, як ви хочете, як ви бачите цю ідею, як ви хочете її реалізувати взагалі. І це може бути, знаєте, з інших сторін, від інших людей дуже багато до вас приходити якихось порад, які насправді вам не важливі, які насправді вам великої ролі не грають. І дуже важливо не втрачати себе. А не втрачати себе тут ще яким чином? Вам потрібно приділяти увагу своєму спокою і своєму задоволенню. Пам'ятайте, тут От ви по жезлам, ви дуже багато можете всього робити. І тут потрібно пам'ятати про свій фізичний стан, про своє фізичне здоров'я і задоволення. Заходіть все-таки в якісь медитації, відпочивайте, робіть якісь масажі, там, наприклад, для себе. Не віддавайте повністю всю свою енер... так, енергетичну, енергетичний свій ресурс. Наступна колода. Карта для стрільців на квітень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. О, семірка мечей. Прекрасно. Сім мечей – це може бути або якийсь обман, або вам захочеться втекти звідкись. Вам захочеться або залишити справу на пів шляху, або захочеться уникнути якоїсь ситуації. Це завжди у нас такий, знаєте, коли ми йдемо так, щоб нас не замітили. Нам хочеться ніби як втекти, сховатися. І тут можуть підніматися або якісь ваші страхи, або якісь ваші загублені речі, ви їх можете, до речі, і знаходити, або ви дізнаєтеся якісь таємниці про інших людей, вони вскриються. Це щось таке, знаєте, неочікуване для вас може бути. По семірці мечей треба бути обережними саме з людьми, які вам щось або пропонують, так, тут можуть бути якісь обмани або якісь незрозумілі ситуації, і тоді в них потрібно більше розбиратися. Ну, давайте ще одну сюди карту, до чого ця семірка мечей для стрільців. На дні колоди у нас тільки що карта була, і от вона нам вийшла. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це про гроші, про ресурси, нові починання, це якраз курси, так? Це якась оплата чогось, це якісь маленькі гроші, знову-таки гроші на дітей. Можливо, вони прийдуть, а ви їх не помітите, або ви їх будете, там, вам не платили, допустимо, на дитину, і зараз ви будете ці гроші, цих до грошей добиватися, їх отримувати. По пажам Пентаклів це у нас, ем, знову ж таки, якесь навчання. І подивіться, щоб ви тут, знаєте, по помилці якесь навчання не купили, або якісь гроші не потратили ем, випадково, так, купили там, наприклад, не ті білети. Отут тоді все після сьомого числа робіть, тому що у нас ще перший тиждень буде Меркурій ретроградний, який у нас символізує якраз транспорт. Паж Пентаклів – це у нас часто дитина може бути, може у вас тут буде дитина, про яку ви не знаєте, так, вона якось відкриється, або якийсь проект, якась ідея, яку ви давно ховали, і зараз ви її будете втілювати у життя. Це можуть бути якісь маленькі гроші, це може бути якісь, знаєте, коли утікають фінанси, так, від вас, коли ви їх не помічали, куди вони тратяться. Ще одна карта сюди для стрільців.
Четвірка кубків. Ну, це, дійсно, це щось таке, що ви не замічали, що ви не хочете приймати. Подивіться, вам тут прям показують з усіх сторін, а ви ніби цього не бачите. Ви думаєте над цим, чекаєте щось. От четвірка кубків вам говорить, зверніть увагу, тому що ви щось можете тут не замітити. І вам е, треба час, щоб це все обдумати. Тут можуть якісь ідеї до вас приходити, і ви будете не тягніть. От тут загалом четвірка е, кубків, вона каже про почекай, дай собі час вибрати. Але тут у вас ніби вам треба робити оцей перший крок, вам треба щось починати. І ви, може, забагато затягнули цю ситуацію. Ну, давайте ще, чим закінчиться. Семірка пентаклів, треба вкладатися більше, треба більше енергії вашої саме для того, щоб це дерево росло. Так, тут вам потрібно буде сфокусуватися на якійсь оцій, на вашій справі, на вашій енергії, не філонити більше по семірці мечей, коли вам якби там якось само все розрулиться. Ні, вам тут потрібно конкретно вкладати свої ресурси, щоб ви щось отримали, якісь плоди, так, які ще поки що не дозрілі, ще поки що щось недороблене, треба доробити. А для того, щоб доробити, треба його помітити. І е, вам тут якраз таки карти радять про те, що вкладайте своє тепло, вкладайте, якщо ви хочете отримати якісь ресурси з чогось, то вам треба вкладати туди свою енергію і працювати над цим. Так, наступна колода. Карта для стрільців на квітень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Імператриця. Шикарна карта. Імператриця – це у нас все, що стосується краси Венери. Отут якраз таки, коли Венера розвернеться в прямий рух, вона дуже сильно вам допоможе, буде діяти. Е, також це достаток, це солодощі якісь, це все, що дорого багато. Тут вкладайте енергію в себе. І гроші, ресурси свої також вкладайте в себе. Дуже необхідно гарно виглядати в цьому місяці, гарно тримати своє лице. Тут від жінок вам можуть приходити якісь дуже круті поради або співпраці будуть жінки. Чоловіки, ви зустрінете таку жінку, яка буде тут, знаєте, вас ніби надихати. Це у нас часто материнська карта, і тут або будуть відносини з мамою вирішуватися, або з вашими дітьми. Це може бути вагітність, вагітність навіть не тільки дітьми, а і якоюсь ідеєю, знову ж таки, яку ви будете втілювати, яку ви будете реалізовувати і виношувати в собі от якийсь час. Ем, Верхов, ем, Верховна жриця, імператриця – це у нас завжди про красу, про моду, про жіночність. І потрібно, можливо, звернути увагу або на ці сфери діяльності, або якось себе в цьому проявляти. З жінками буде дуже багато якихось пропрацювань тут у стрільців. І ще карта.
Туз мечей і сонце. Ой, ви ніби заявляєте про себе. Дивіться, на дні колоди карта сонця. Ви ніби заявляєте про себе. Тепер все стає ясно. Тепер всі бачать мою красу, тепер всі бачать мене. Або ви, наприклад, якщо ви чоловік, то ви заявите про якусь жінку, чи ви знайдете ідеальну для себе жінку, і ви зрозумієте, так, все, це моє. Або це можуть бути якісь документи підписані на рахунок якогось там моделінгу чи якихось б'юті-сфер у вас, тоді після сьомого числа. А краще почекайте, поки Венера розвернеться. Друга частина квітня місяця. От, і е, це ніби вихід із якогось лабіринту. Все стає зрозумілим. По тузу мечей це новий початок, це якась нова ідея, нове навчання, новий старт у вас. І все це ніби з ідеї, з якоїсь інформації іде. От у вас має бути достатньо інформації. Документи, новини тут можуть приходити, хтось, якась жінка може проявитися, вам написати, наприклад, листа, чи просто показатися фотографію, ви там, наприклад, побачите якусь. Це все, що через комунікацію у нас працює. По тузам мечей ви можете як ем, відрізати щось від себе, так, так і почати. Ви можете щось нове, важливе досить таки для себе, тому що от е, це у вас старший аркан імператриця, і це достаток, це, це про любов до себе, це про любов взагалі до жіночності, до краси. І остання карта для стрільців. Ой, вісім кубків, ви рухаєтеся вперед. Подивіться, ви залишаєте е, щось, що більше не приносить вам задоволення. Навіть якщо вас іще щось тримає, так, такими маленькими якимись своїми деталями, ви зараз уже готові змінюватися, ви готові йти далі, ви готові залишати, можливо, якісь відносини, ви готові відрізати від себе щось. Отут ви саме покидаєте якісь неприємні обставини або неприємне е, місце, в якому ви знаходитеся. Так? І по вісім кубків я завжди називаю цю карту шляхом самурая, що нам важливий самий шлях, те, що ми проходимо, те, що ми отримуємо в цьому шляху, і ситуації, які у нас складаються, вони будуть явно для нашого росту. І тут оця ваша така, знаєте, ніби прийняте рішення, ваша чіткість, ваша ясність розуму, вона вас приведе до розуміння того, що треба щось міняти, треба звідкись іти е, і починати якийсь новий процес. Оракул для стрільців на квітень. Оракул на квітень дві тисячі двадцять п'ятого.
Так. Ой, афірмація на прийняття. От прийдеться вам тут щось прийняти, якусь ситуацію, щось, можливо, не зовсім приємне, але ви з цим справитеся, так? Ви проговорюєте собі, можливо, дійсно слухаєте якісь афірмації. Тут буде якась оця подія, можливо, навіть якийсь обман, може хтось вас обманював, так, і ви це відкриєте, ви скажете, все, не хочу більше з тобою співпрацювати, там, до побачення, телебачення. По прийняттю, так, це саме якийсь ураган, який ви просто приймаєте, ви не можете його позбутися. І у вас достатньо і сили, і енергії, так, що це вас просто не колише. Тому тут от саме вам тоді треба фокусуватися, знаєте, на якихось своїх цілях, на тому, що ви хочете виростити, і вкладатися конкретно ось туди, дорогі стрільці. Так що такий для вас вийшов розклад на квітень дві тисячі двадцять п'ятого. Рада була донести вам інформацію, чекаю на ваш зворотній зв'язок по цьому розкладу і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!